Турніру у нас стали ДЮСШ Броди, тринадцятий рік.
Нещодавно у нашому місті відбувся захоплюючий турнір з футболу серед дітей дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років народження. Це вперше в цьому сезоні змагання відбулися на майданчику зі штучним покриттям, що на стадіоні «Ювілейний», участь в якому взяли чотири команди: ДЮСШ Броди дві тисячі тринадцятий рік народження, Енергетик Добротвір, ДЮСШ Буськ, ДЮСШ Броди дві тисячі чотирнадцятий рік народження. Гра була за принципом по колу. Діти викладались на повну, тому було чимало цікавих моментів, особливо коли забивали голи. У підсумку перемогла команда ДЮСШ Броди дві тисячі тринадцятий рік народження. Другу сходинку посіла ДЮСШ Буськ, на третій Енергетик Добротвір, і команда ДЮСШ Броди дві тисячі чотирнадцятого років народження була четвертою. Але всі гравці отримали задоволення від гри та цінний досвід від участі у турнірі.